Слава Богу, дорогі браття та сестри! Хрест віруючої людини. Його при народженні дарує сам Господь. Дарує для того, щоб ми всі з вами несли цей хрест на свою Голгофу, що ми разом молилися, постилися, виконували заповіді Божі. І таким чином, виконавши закон Божий, ми навчилися за все своє життя любити. А по-справжньому любити, тоді дійсно ті, хто навчитимуться, можуть називатимуться учнями нашого Спасителя. Слава Богу, дорогі телеглядачі! Багато з нас сьогодні може промовити слова, що я люблю Господа. Так, часто ми говоримо про любов до Господа, але не хочемо говорити про любов до ближнього. Зовні ми свідчимо про те, що ми являємося послідовниками Господа нашого Ісуса Христа. Але внутрішнє наше єство свідчить про те, що ми далеко стоїмо від Спасителя. Все ж таки, недарма Христос в одній своїй проповіді промовив ось такі слова. Багато є людей, котрі устами своїми прославляють мене, а серце, каже Спаситель, далеко від мене стоїть. Людина зовні ніби й відвідує храм і поститься, і молиться, але серце набите гріхами, пороками, вадами, гордістю, самолюбством, заздрістю. Коли людина в більшості думає про земне, про любов до земного, відповідно люблячи земне, мало хто любить по-справжньому Господа, а саме головне в даному випадку – образ Божий – людину. Погляньмо на цей світ. Скільки сьогодні ми з вами бачимо ненависті, злості, вбивств, насилля, політичних нестабільностей і в нашій державі, і у світі. Чому? Тому що панує безлад нелюбові. Люди перестали любити Господа по-справжньому. Тому що по-справжньому любити Спасителя – це любити усіх, хто нас оточує. А навчитися цієї справжньої любові ми можемо лише у Божому храмі, там, де спокій, там, де благодать, там, де сам Господь.
Сьогодні ми знов побуваємо на Любешівській землі, у краї древніх поліських традицій, колоритних пісень, ще дрімучих лісів і де поліщуки знають секрет, як тамувати спрагу не водою, а чорницею. Село Великий Курінь вибрали ми для своєї подорожі. Воно відоме в історії з XVIII століття, але духовне сердечко цього давнього села забилося тільки 5 років тому. Храм Різдва Христового за своєю архітектурою трохи схожий на святиню у селі Яблунька Маневицького району.
В місті Вифлеємі три дерева росло.
Різдво Христове тут не просто велике християнське свято. У Великому Курені на Різдво престольний празник. Подібно тому, як змінився світ після народження Спасителя, так і преобразилося це невеличке село після того, як стало мати свій храм.
Тому що є домашня молитва, а є церковна. Вона різниця між собою. Вдома розсіюся тим, що робота чекає. А коли приходиш до храму, ти стоїш як той пеньочок, але ти уважно слухаєш службу і свою душу, як вона дихає.
Цю святиню будували довгі 10 років. Люди самі підсобляли коштами і трудилися на цьому будівництві.
Спочатку ми розмістили церкву в конторі колгоспній, в одній кімнаті, актовому залі, там, мабуть, років два служили. Потім, як закрили садочок, звільнилось приміщення, щоб воно не пустувало, ми там побудували, знову занесли свою атрибутику всю і служили там 2 чи 3 роки. І в 98-му році почали будувати цей храм Різдва Христового.
Не вірили зразу. І наші і чоловіки навіть не вірили, казали, ви її не зробите тієї церкви. Але Господь допоміг, і бачите, вийшло якось. Я знаю, з Божою помоччю, так би, мусить, ніщо не було. Ходили по хатах, збирали кожний місяць гроші, то й 5, то 10 рублів, а то треба було стільки років вже ж виходити. І по селах їздили далеко.
А построїли, кіньми возили пісок сюди всі жонки, кого кони були, збирали, да возили, робили. А він теж з нами робив, батюшка. Пісок
Возив, грузив, все.
грузив, пісок, усе робив і з нами разом.
Старався, старався.
Будувалася святиня при настоятелю Дмитру Ковальчуку. Освятив церквицю владика Ніфонт. Було це 14 липня 2007 року. Цей день у селі щороку вшановують Божою службою. Тож село має два престольних свята. Проте, як раніше міряли кілометри до тих любешівських сіл, де були церкви, зараз осталися тільки спогади. І як не боялися ні снігів, ні вітрів, і як дітей до причастя носили.
Прив'яжу через хустку да на того, в'язано на автобусну глушу возили, і в деревок носили. А в деревок теж носили, перев'яжусь хусткою, да й носила, носила маленькими до причастя.
Церковного старосту пана Василя ще малюком так само мама носила до храму за тридев'ять земель.
В літній кухні, в старій хаті, вони там не жили. І жіночка одного разу пішла.
Потім була школа, армія при атеїстичній владі.
Комсоргом був, так я на Пасху ходив з граблями, загрібав і все. От. Потім був членом Комуністичної партії Радянського Союзу, КПСС в Москві, як служив, проходив службу, все. Але воно мені не заважало, я завжди дотримувався віри. Я хрещений в церкві Покровській, в Деревку.
В середині 80-х років пан Василь вперше в житті сам пішов посвятити пасхального кошика.
Хори так гарно співали, дяк так гарно співав, усе. Потім мені дали хоругви, я перший раз в житті пройшовся хресним ходом з хоругвами, і все мені сподобалося. Я вже скільки, мабуть, із заснування цієї церкви я співав у хорі, я читаю часи.
Недарма для поклоніння вірян на тетраподі перед іконостасом винесені ікони Спасителя і Богородиці. Вони оновилися в одній сільській родині.
Ці ікони знаходились у людей в літній кухні, в старій хаті, вони там не жили. І жіночка одного разу пішла, побачила якесь сяйво. Вони були білі, от бачите, отут проблякають, були білі, і вони повністю це озолотилося і стало почервоніння. То вони їх поставили на столі, то ми в перші дні, саме перші підійшли вчителі школи, жителі села підійшли туди до цих ікон і приклонилися.
Всі плакали. Що то відбувається? Що то може бути таке? Прямо прихилялися, всі вручали і гроші склонялися. І ті ікони побачили, і прийшла вона, тая жіночка, і її дочка прийшла в наше село. І вони вирішили здати ті ікони на нашу церкву, бо її дочка тут.
Куренівські віряни ще не розписали свого храму, з Божою поміччю стягнуться на цю роботу. Тут люди працьовиті і сильні духом.
В цьому селі я дуже задоволений, що люблять вишиванки, рушники, сорочки. Це є та культура, яка дійсно тримається. Тому що в комфорті ми забуваємо і хочемо все інше. А ось старовинне, те дійсно, яке прожите, набуте, що воно є той дух старовини, під час комфорту втрачається абсолютно. А в селі воно все є те, що колись було, і це є радість, це є осередок тої радості.
Отець Олександр сам родом з Рівненщини, але у Великому Курені вже давним-давно не тільки пастир, а й свій чоловік. За щастя молитися разом з цією парафією щиро дякує Господу.
Тому що попасти в те село, де хочуть храм, я, як хоча не опитний, але можу сказати, що Богом благословенне село. Тому що, побудувавши такий храм, треба зусилля. І непрості. Терпіння, любов і, саме головне, любов до ближнього. А в наш час це дуже-дуже мало цього є. І я вважаю, що на цьому і будується храм, на любові до ближнього. Тому що ми збираємося в храмі, і ми є кожен образ і подоба Божа, і повага, і любов зміцнює храм і дає цей дух, цей благодаті.
Коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, у нашому житті буваємо в тому чи іншому місці нашої держави, в тому чи іншому поселенні, районному центрі, селі, ми не можемо уявити будь-якого поселення без храму. Відрадно, що прийшов відомий усім радянський атеїстичний період, коли закривалися храми, коли гонили священників, вбивали, знущалися над ними, не давали можливості віруючим людям підносити свої молитви до Господа. Цей час уже пройшов. Сьогодні ми бачимо прекрасні золотоверхі купола, сяючі хрести, бачимо храми. Ми тішимось тим, що маємо можливість, коли у нас народжується дитина, приносити її у Божий храм.
Маємо можливість постійно сповідатися, причащатися Христових тайн, виконувати обряди, звершувати таїнства Святої Православної Христової Церкви. Щасливі ми і тим, що коли наші молодята хочуть одружитися, беруть благословення на шлюб саме у Божому храмі. Через Божий храм ми всі з вами підемо у вічність. Тобто все наше життя пов'язане з Божим домом. Ми відчуваємо радість, заступництво Божої благодаті, яке діє саме через Божу домівку, через Божий храм. І коли ми з вами відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо, як в Старому Завіті Господь наказав спочатку для Давида, який і зібрав все для храму, але вказівка саме для побудови належала для царя Соломона, сина Давида. І Соломон будує величний, прекрасний Єрусалимський храм. Відрадно, що історія нам показує, як молилися євреї у цьому храмі. Ми знаємо і знищення цьому храму, відновлення. І у другому відновленому храмі ми знаємо події життя Спасителя, який молився у ньому. Знаємо і про зруйнування цього храму, і по сьогоднішній день залишилися лише згадки про цей Божий дім, котрий побудувався по благословенню Божому. Пізніше ми з вами побачимо в історії відновлення будівництва храмів уже в Новому Завіті. Більше того, як ми вже й зауважили на початку нашої телезустрічі, що й по сьогодні ми бачимо прекрасні Божі храми. Ми з вами всі являємося храмом Духа Святого, як каже апостол Павел. Кожна сім'я, як каже той же ж апостол, це є домашня церква. В цій домашній церкві, в цьому домашньому храмі теж звершуються свої богослужіння. Ранкові, вечірні, подячні молитви, коли сім'я дякує Господові за своє життя. Але часто лунає запитання, для чого храм? Коли Господь сказав, що можна молитися у будь-якому місці. Ось, дорогі браття та сестри, саме з таким запитанням ми знову звернулися до молодих людей.
В іншому місці молитися можна і навіть треба, бо молитися потрібно непрестанно, але саме в храмі люди єднаються. Наприклад, коли під час чину Євхаристії люди взагалі єднаються в єдиній молитві. Саме на службі під час Божественної літургії, ну взагалі інших служб, всі люди єднаються в єдиній молитві. І саме в храмі, бо в інших місцях просто чину Євхаристії не відбувається.
Звичайно, можна молитися в іншому місці, але в храмі, мені здається, що йде більша благодать.
Справа в тому, що у храмі є благодать Божа, і коли ми відвідуємо храм, це перш за все корисно для нас. Звісно, молитва вдома теж дуже важлива, без неї, по суті, інколи стає і молитва у церкві теж стає без сенсу, але у церкві ще до того всього є така штука, як загальна молитва, і вона підсилює твою власну.
Слава Богу! Любі наші діти, дорога наша молодь волинська, шановні брати і сестри, я безмежно вдячний Богу і тим добрим людям, які допомагають нам вийти в ефір через телебачення. Для мене це велика радість, а для вас, мабуть, думаю, також. Ми, всі віруючі люди, вже привикли, що без храму нам життя навіть немислиме. Храм – це духовне серце духовного, національного, християнського і просто людського повсякденного життя. Храм – це серце. З храмом пов'язане все життя людини. Якби ж то так було, щоб через храм всі люди наші виховувались, то, звичайно, ми були подібні до святих. Але, на жаль, не всі люблять храм, не всі живуть в такт з храмовим богослужінням. І часто постає питання, чи можна молитися поза межами храму? Так, молитися можна на всякому місці владичествія Господнього, тобто скрізь і в лісі, і на болоті, і на городі, і в хліву, і на вокзалі, і в автобусі, і в поїзді, і в літаку, і на кораблі, і під землею. Скрізь можна молитися. Бог є всюди. Але якщо вивчати Біблію, то ми бачимо із Святого Письма, що сам Бог звелів Мойсею збудувати для єврейського народу палаточний храм, скинію. Що таке скинія? Це Бог з людьми і люди з Богом. Або посеред людей Бог. Мойсей збудував палаточний храм, який можна було переносити з місця на місце. Коли вже люди розмножались, то Господь звелів Давиду царю будувати храм. Але ви знаєте, що цар-пророк Давид не зміг збудувати храм, але він заготовляв багато будівельних матеріалів, і вже його син, премудрий Соломон, той збудував прекрасний архітектурний Божий дім в Єрусалимі. Це був перший рукотворний храм. Хоча Святе Письмо каже, що Бог не живе в рукотворних храмах, бо небо – це його престол, а земля – підніжок Божий. Но Бог сам вибрав і звелів збудувати цей храм. Храм був величний, прекрасно прикрашений. У храмі був ковчег Завєта. Сам Ісус Христос, коли був на землі, ходив в Єрусалим у цей храм для спільної молитви з народом. В храмі звершувалися богослужіння по чину старозавітньому. В храмі Єрусалимському було священство по чину Аарона. Це священство було встановлено Богом. В храмі приносилися кроваві жертви. Єрусалимського храму сьогодні в Ізраїлі нема. На храмовій горі в Єрусалимі сьогодні стоїть мусульманська мечеть Амара. Плато, на якому стояв храм, пустує. Євреї не мають храма, євреї мають синагоги, молитовні будинки. Але віруючі люди, християни, які вірували в Ісуса Христа, які образують новий Ізраїль, новий боговибраний народ, який називається Церквою Христовою. А Христос сказав: засную церкву мою, і ворота пекла її не здолають. Так ось церква, віруючі люди, спільнота віруючих християн по всьому світі має свої храми. Великі, як ви бачите в соборі, ви бачите в монастирях, які прекрасні храми, бачите в селах, у містах, бачите великі, менші, дерев'яні, кам'яні, цегляні храми, пещерні храми. І з давніх давен, вже майже 2000 років, як віруючі християни моляться в храмах. Оце і є дім молитви. І, звичайно, найкраще молитися в храмі. Це вибране місце. Тут, як по-сучасному кажуть, дуже велика енергія, тобто сильна благодать Господня. Благодать Господня з небес сходить на храм постійно. І коли віруючі люди моляться в храмі, особливо колективно, у великому зібранні, це надзвичайно велика благодатна сила. І тому треба приходити на спільну молитву у Божий храм. Молитися можна скрізь, і ми молимося, і вдома молимося, і в полі молимося, і скрізь. Молимося ми вдома перед сном, вранці, коли встали, вмилися, ми молимося, молимося перед прийняттям піщі, їжі, після обіду молимося, дякуємо Господу. Але в храмі молитва найцінніша.
Тому-то, дорогі мої браття і сестри, треба старатися, щоб наше земне життя було пов'язане з храмом, з домом молитви. У храмі живе благодать Святого Духа, тобто перебуває живий Бог. У православних храмах на престолі завжди зберігаються святі дари тіла і крові Христових. Ось ця безкровна жертва, яку Христос приніс на Голгофі за наше спасіння, вона там завжди перебуває як надзвичайна святиня. Тому храм – це Божий дім, це дім для молитви. І в храмі молитися найкраще, хоча Господь приймає молитвочку, якщо вона від чистого серця, від чистої душі, на любому місці. Отож молімось, і хай Господь береже усіх нас.
Дорогі браття та сестри, проявляємо любов до всіх, не тільки близьких і рідних, і знайомих, тих, котрих ми повинні любити, котрих любимо по природі, бо так чинять і язичники, тобто невіруючі люди, навіть і атеїсти теж люблять тих, хто люблять їх, а любімо навіть і ворогів. Молімося за тих, хто не любить нас, молімося навіть за тих, хто нас проклинає. А Господь, котрий дарував благодать Святого Духа для своїх апостолів, для Церкви Христової, цією благодаттю буде і нас покривати, і оберігати від усякого зла. До наступної неділі. До побачення!